Доброго дня, любі дітки! Я дуже рада вас всіх вітати. Давайте ми сьогодні з вами привітаємось один з одним, посміхнемося і помахаємо ручкою. Сьогодні ми будемо спілкуватися з вами про емоції. І розпочнемо наше заняття через подорож до лісу на галявину емоцій, почуттів. Ну що, починаємо?
Дивіться, яка гарна галявина і як багато квітів. Придивіться, кожна квіточка має різний настрій. Одна квіточка сумна, а інша весела. Одна посміхається, а інша плаче. Є навіть квіточка, яка злиться, а є і сердита, і налякана. Всі вони різні, і кожна має різний настрій і різну емоцію. І зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Повтори емоцію». Погляньте уважно на малюнок і повторіть. Який настрій у дівчинки? Так, вона посміхається. А тут дівчинка радіє чи сумує? Який в неї настрій? А тут, напевне, про щось задумалась. Спробуй повторити так само. А зараз? Так, вона здивована. Повтори також. Дівчинка посміхається і підмигує. А тут що вона робить? Так, сердиться. Покажи, а як ти вмієш сердитись? Можна навіть поричати. І знову посміхається. Так, у нас бувають різні емоції. Іноді ми сумуємо, іноді радіємо, можемо злитися. Емоції допомагають нам розуміти, що з нами щось відбувається. Немає поганих та хороших емоцій, але є неприємні і приємні. Неприємні емоції – знак того, що щось не так, або навіть попередження про небезпеку. Приємні емоції ми можемо дарувати один одному. Наприклад, поділитися іграшкою, сказати приємне слово, посміхнутися, допомогти. А що тобі дарує посмішку?
А зараз я пропоную вам полетіти в космос. Щоб у космос полетіти, нам ракету слід зробити. Давайте разом зробимо глибокий вдих через ніс. Піднімемо ручки догори. Щільно притискаємо ручку одна до одної і тягнемося вверх. Затримуємо дихання. Видихаємо повільно і опускаємо ручки через сторони донизу. Давайте зробимо ще раз. Вдих через носик, повільно піднімаємо ручки. Затримуємо дихання, тягнемо руки догори. Видихаємо і повільно опускаємо ручки. Молодці!
Я вам пропоную послухати казку, яка називається «Чарівна усмішка». Одного дня, коли на лісовій галявині з'явилася маленька руденька білочка Віточка з пухнастим хвостиком, усім чомусь відразу стало весело. Ви запитаєте, чому? Ось і маленьке, сіреньке, серйозне вовченя теж не могло цього зрозуміти і вирішило вовченя з'ясувати. Прийшло воно на узлісся і почало розпитувати у зайченят. Чому вам усім стає весело, коли білочка з'являється на узліссі? Тому що вона руда? Ні, відповіли зайчата.
Тому що в неї пухнастий хвостик?
Ні, знову відповіли зайчата.
А чому тоді?
Здивувалося серйозне вовченя. Тому що у неї є один чарівний засіб.
Який?
У неї чарівна усмішка. Саме у цей момент з гілки на галявину застрибнула маленька руденька білка Віточка. Вона посміхнулася серйозному вовченяті своєю чарівною усмішкою. І вовченя посміхнулося їй у відповідь. І всі малята, які були на узліссі, теж посміхнулися. Тепер серйозне вовченя знало, що одна чарівна посмішка дарує усім гарний настрій. І в тебе також є чарівна посмішка. Не забувай частіше її дарувати своїм друзям.
Дітки, я вам бажаю гарного настрою, приємних емоцій і щирих друзів. Частіше посміхайтеся і даруйте свою радість оточуючим. До побачення, до нових зустрічей!